Сьогодні ми розпаковуємо колекційну модель Cybex Coya Simply Flowers Beige. Ось така вона компактна, тому її часто замовляють у подорожі. Вона поміститься будь-де, і в машині, і в квартирі, в будь-якому місці. Вона досить легко розкладається, тому ми зараз вам це покажемо. Ось тут такі квіти, тому вони захищені додатковим упакуванням. Ось так вони виглядають. Такий красивий декор. Два колеса у нас вже тут стоять, а ще пара чекає нас в коробці. Два передніх колеса упаковані окремо. Зараз ми покажемо, як їх встановити. В цьому немає нічого складного. Ви легко встановлюєте їх на шасі. Так само ви можете їх зняти для миття. І ви готові до прогулянки.